Усім привіт! Пропонуємо вашій увазі захищений смартфон Oukitel W P тридцять вісім, який має дуже впізнаваний дизайн з фірмовим почерком і захист I P шістдесят дев'ять K. Комплектація. Тут є лише базовий набір у вигляді скріпки та інструкції, а також блоку та кабелю для заряджання пристрою. Роздивляючись корпус на правій панелі, побачимо кнопка регулювання гучності та блокування, а також кріплення для ремінця. Зліва слот для сім-карт під заглушкою і більше нічого, самі панелі при цьому прогумовані. Верхню частину корпусу займає тільки додатковий мікрофон, а знизу розташувалися мікрофон для розмов, а також Type-C роз'єм. Задню частину корпусу займають три камери, сканер відбитків пальців, а також динамік і яскравий спалах. Фронтальна частина корпусу практично не міняється із року в рік. Тут розміщена камера всередині так званого каплевидного вирізу, а також динамік і безпосередньо дисплей. Ну а сам корпус в цілому відчувається доволі міцним та гарно зібраним. Ще б пак, адже стандарт захисту I P шістдесят дев'ять K дається не просто так. Корпус прогумований, має вагу в триста шістдесят шість грамів, а також товщину в сімнадцять і один міліметрів. Насправді, по відчуттям в руках, якість збірки тут точно не гірша, ніж у флагманів. Використовуються ті ж матеріали корпусу і теж загартоване скло на дисплеї. Ось як це працює на практиці. Зануримо у воду. Після тесту жодних питань по вологостійкості немає. Щодо продуктивності смартфону можна сказати так, вона базова, враховуючи вимоги сучасних додатків. Процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім виготовлений на восьмиядерній платформі. Це плюс для енергоспоживання, проте в цілому технологічний процес морально застарілий, як у багатьох подібних бюджетних моделях смартфонів. Пристрій отримав шість гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, а от це вже приємні цифри. Акумулятор ємністю десять тисяч шістсот міліампер годин є непоганим варіантом для можливості працювати декілька днів на одному заряді, тому для роботи в польових умовах це те, що треба. N F C, звісно ж, є, було б дивно за такі кошти його не отримати. Операційна система Android тринадцять має стандартний вигляд меню, але видозмінені ярлики робочого столу. Виробник встановив свою фірмову графічну оболонку. Працювати комфортно, фрізів у системі немає, проте і супершвидкою роботу не назвеш. Проте навіть ігри піддаються смартфону, ось як це виглядає на практиці. Дисплей встановлено I P S, діагональ його шість цілих п'ятдесят дві сотих дюймів, роздільна здатність тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів. Так, це абсолютно стандартні показники, які притаманні бюджетним смартфонам, тому і вимагати чогось надзвичайного точно не варто. Також маємо базову частоту оновлення, яка складає шістдесят герц. Є в меню налаштування кольорів, тому можна виставити більш насичений пресет.
Наскільки добре виглядатиме зображення, до прикладу, в YouTube? Воно буде середнього рівня, чого вистачить для невимогливих користувачів. Також дисплей доволі гарно стримує удари, скло загартоване, практично не дряпається, а також має високий коефіцієнт прозорості. Камери. Це питання для Oukitel стоїть досить жорстко, в тому плані, що якість у них зазвичай не найкраща. Тут же використовується основний модуль із роздільною здатністю тринадцять мегапікселів, і для його коректної роботи потрібно багато світла, а також деякі маніпуляції в меню. Так, смартфон трішки пересвітлює зображення в автоматичному режимі, проте за кілька дотиків це все можна виправити. Відеозапис у роздільній здатності Full H D при тридцяти кадрах за секунду також є базовою опцією для сучасного смартфону. Тут немає стабілізації, середній рівень якості звукозапису, але в цілому смартфон можна назвати типовим середняком у своїй ціновій категорії. Фронтальна камера отримала змогу знімати у роздільній здатності п'ять мегапікселів, якість нормальна. Захищений смартфон Oukitel W P тридцять вісім має достатньо багато переваг в плані захисту. Він прогумований, не боїться бруду, води та ударів. Купити такий смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.